Два тижні на відпочинок з родиною. У Міністерстві оборони планують програму з відновлення військовослужбовців. Під час відпочинку бійці отримують і психологічну допомогу. Як поліпшити ментальне здоров'я захисників та захисниць та чи є на це кошти? Про це говорили на всеукраїнській конференції, що відбулася на Львівщині.
Захисники та захисниці потребують психологічного відновлення. В цьому допомагають насамперед волонтери. Та у Міністерстві оборони планують цей проєкт втілити на державному рівні. Він стане частиною ініційованої Оленою Зеленською всеукраїнської програми з відновлення ментального здоров'я.
Наша задача – масштабувати е, такий підхід, тому що, власне, створення умов для військовослужбовця бути продуктивним – це і про його виживання буквальне, це і про боєздатність, і це про те, що потім, після того, як людина повернеться в цивільне життя, цивільним закладам буде набагато менше роботи.
На поліпшення психологічного стану кожному бійцю планують надавати до чотирнадцяти днів. Обов'язкова умова – поруч із захисником має бути його родина.
Кількість військових, які потребують допомоги, зростає, проте немає єдиних якихось таких механізмів і надання цієї допомоги. Нам потрібна перемога. А для перемоги нам потрібні здорові військовослужбовці. Здоровий військовослужбовець – це є успішна мобілізація, це є успішні військові операції, і це є спокій у їхніх сім'ях і в подальшому успішна відбудова нашої країни.
Бійці зможуть відновитися у санаторіях та на базах відпочинку за підтримки місцевих громад.
І під супроводом фахівця-психолога для того, щоб, власне, допомогти, донавчити якимось вправам, які допомагають стабілізувати стан.
В Україні зареєстровано майже п'ятдесят тисяч психологів. Втім, фахівців, які готові працювати із захисниками, бракує. У Міністерстві у справах ветеранів відкрили спеціальний реєстр для пошуку таких психологів. Працювати з бійцями поки що зголосилися шістдесят п'ять психологів та психіатрів.
Звісно, що це дуже мало, оскільки ми би хотіли, щоб такі психологи були в усіх громадах. Але це вже початок, це вже реальні люди, які вже працюють. Водночас з цим всім ми передбачаємо також можливість надання дистанційної допомоги. Тобто не обов'язково їхати до психолога, можна почати працювати з психологом онлайн в тому числі.
Підтримка захисникам потрібна із самого початку мобілізації, кажуть військові, бо цивільним, які потрапили в армію, не просто впоратися зі своїм психологічним станом.
У нас у військових є навіть такий мемчик, що ми йшли захищати батьківщину, а потрапили в армію. Армія – це закритий організм, де переважна тотальна більшість чоловіки. Ці чоловіки в стресових для себе умовах, вони відірвані від родин, вони відірвані від повсякденного життя, і їм дуже складно звикнути з військовим життям. Тому ця допомога має бути з самого першого етапу, бо, на жаль, є випадки, коли Мобілізовані не справляються з такими умовами.
Для захисників таке відновлення буде безкоштовним. В уряді шукають джерела фінансування, адже допомогти з грошима для цього проєкту іноземні благодійні організації не можуть.
Гуманітарні організації не можуть фінансувати війну. Гуманітарні організації фінансують допомогу цивільному населенню. І навіть коли мова йде про ветеранів, це вже людина, яка вийшла з військової служби, яка перейшла в цивільне життя. Тому ветеранам і членам родин вони допомагати можуть, а діючим військовослужбовцям – ні.
Відновлення ментального здоров'я потрібно усім захисникам та захисницям, кажуть у Міністерстві оборони, поки вирішують, кому допомагатимуть першочергово.